Жінки, П М С не повинен бути болісним. Вас просто не навчили слухати своє тіло. Якщо перед менструацією ви відчуваєте біль, набряки, різкі зміни настрою, це ненормально. Це поширено, це у багатьох, але це ненормально. І треба шукати першопричини. Часто це через застій естрогенів в печінці, через дефіцити прогестерону, через постійний стрес, через тотальну нестачу магнію, цинку, Б шість і порушення роботи кишкового тракту, що є у багатьох. Яке вирішення цього? Ну, ось, до прикладу, КОК не вирішує цю проблему, вони просто вимикають цикл. Пігулка від болю, вона не вирішує, чого болить, вона просто вимикає симптом. А якщо не вимикати симптом, а пошукати першопричину, відшукати баланс, ви почнете жити по-іншому, і ваше тіло скаже вам дякую. Я знаю, про що говорю. Я роками страждала від болючих місячних. Жменями приймала знеболюючі, і це повторювалося кожного місяця, щоразу одне і те ж. Лікарі говорили, переростеш, народиш, сама пройде, що там ще кажуть у нас в народі. І навіть після двох вагітностей проблема нікуди не пішла. Аж поки я не знайшла першопричину і не попрацювала своїм організмом. Я пройшла детоксикацію, заповнила дефіцити і нормалізувала гормональний фон. При тому я не приймала жодних синтетичних аптечних препаратів, а ці всі процеси нормалізувала природньо. І такі страшні діагнози, як ендометріоз, ерозія, поліп, я поборола. Тому, якщо ви готові взагалі розуміти, що першопричину треба шукати, і готові з цим працювати, звертайтеся, я вам підкажу, допоможу. Однозначно, це те, що нікому не нашкодить, і це те, над чим потрібно працювати кожній жінці для того, щоб народжувати здорових діток з міцним імунітетом. Тому пишіть в коментарях слово «хочу», я надішлю детальну інформацію.